Річ у місті величезна кількість хрущів. Зараз спостерігається масовий вихід комах із ґрунту. Це природний цикл, коли личинки, що зимували 4-5 років, перетворюються на дорослих жуків. Хрущі – шкідники, дорослі комахи об'їдають листя дерев, а личинки пошкоджують коріння.
Я казала, що на Виноградарі помітила справжнє нашестя цих жуків, а ви і про свій досвід розповідаєте. Ось, зокрема, Гала К., наша глядачка, пише наступне. Доброго ранку. Так, у цьому році якесь нашестя хрущів. Йдеться про Святошинський район. Котик дивиться у вікно, і він явно в шоці. Пані Катерина пише наступне. На Троєщині неможливо відчинити вікна. Хрущів повно, і вони залітають у квартиру. Це початок Троєщини біля парку. На жаль, немає імені та прізвища, не підписані у Вайбері, але пригадують наступне, що мені дідусь розповідав, що під час війни, коли їсти було нічого, він з братами та сестрами їли хрущів. Ну, це вочевидь до тієї історії про суп із хрущів, яку ми переповідали у попередній годині.